Друзі, ми знову у лісі. Так же тепла і похмура погода, як і вчора. Але тут нас ліс зустрічає. Ой-ой-ой, крокуси чи що, та. Бачите? І вони тут всюди, друзі. Отам Іріша знімає, там цілі голявини. Капець, як красиво, друзі. То супер. Ось так так. Приїхали пошукати весняні грибочки, а зустріли таку красу. Ми бачили в інтернеті, що є в Закарпатті вже знаходять ці квіточки. Ну, щоб у нас тут. О як. Ну як у нас? Ми сьогодні теж далечко поїхали. Яка краса. Ну що, друзі, походимо, подивимося. Може ще, крім квіточок, ще й грибочки весняні знайдемо. Сьогодні у нас така теж розвідка. Ми ці місця знаємо, що тут є саркосцифа є, сморчки є, шапинка. От. Ну, як вчора ми їздили, ви бачили. Для тих місць ще було дуже зарано. А що тут, не знаю. Ну, все, що ми побачимо, побачите і ви. Все, друзі. Айда. Друзі, ви бачили, я біля цього пригорка стояв, тільки вимкнув камеру. Ну то капець, супер. Гляньте. І саркосцифа тут є. Ось так. І ще поруч зараз покажу вам. Ой, як багато, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось так. Ви бачите? Оце так подарунок, а? Оце так так, ну. Сьогодні настрій, ну за старта, ви бачили, квіточки, саркосцифи, то просто супер. Пішли. Не можемо, друзі, відійти від цього місця. Дуже їх багато тут. А, вони всюди тут. Ой, як. Бачите? Пішли ми глибше в ліс, друзі, багато крокусів далі. І саркосцифи, ну то просто, друзі, взрыв мозга. Ви бачите, скільки її тут? Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Гляньте. Та вона всюди тут. Дивіться.
Ой-ой-ой. Ось так. Но ми сьогодні її збирати не будемо, бо у нас ніякої ідеї нема, що з ними робити. Тільки недавно куштували. Непогано, смачно. Ой як. Дуже багато маленької. Ось так. Ми сьогодні, друзі, все ж таки походимо, пошукаємо шушерепки. Може, все ж таки в цих місцях вони є. От. Ну, якщо ні, то ні. Нічого страшного, знаєте як. Будемо знати, що в цих, ну що вчора ходили, що сьогодні, в цих місцях ще її нема. В тому році ми пропустили сезон і дуже запізно знайшли місця, і вона вже була, сморчки, вони вже були дуже старі. Ну як, повибирати можна було, але ж вже дуже запізно знайшли їх. Так, наші вже кудись поперлися. Буду доженяти їх, друзі. Ми тут з вами заболтався. Ой, ну дуже багато саркосцифи. Ой-ой-ой. Ну ви удрапали. Ледве догнав вас, ну. <laughs> Та я поки там стільки саркосцифи. Друзі, ну бачите, тут ми вже пройшли десь з пів кілометра. Тут вже її нема. От з краєчку ліса вона там її дуже багато. Квіточки є, але саркосцифи нема. Ну, раз уж приїхали сюди, то походимо, подивимося. Собаки, як завжди, побігають. І да, друзі, дуже багато коментарів з приводу саркосциф. Як їх готувати. Друзі, як звичайні гриби. Відварюєте і смажите. Соль, перець на свій смак. Нічого такого там нема. А взагалі-то рецептів в інтернеті дуже багато. Ми всі не знаємо. До речі, от то і не беремо сьогодні саркосцифи, бо нічого в голову не лізе. В будь-який день можемо приїхати і позбирати.
Дуже ароматний.
Жека,
У крокусах повалявся. О!
брудний який.
Жека. Ой, на кого ти схожий став?
Такий зелений килим. Капець. Красиво, друзі. Вітра зовсім нема. Обіцяли сьогодні дощик, але ж поки погода нам дає походити по лісу. Спочатку стільки саркосцифи побачили. Забув вам сказати, що сьогодні, друзі, 26 лютого 24 року. Весна. На вулиці весна. Ну, скільки ми вже ходимо, нічого не бачили. Я маю на увазі по сморчках, по шапинки. Нема. В цьому лісі також нема. Але тут так багато крокусів і саркосцифи, ну то просто. Вони тут всюди. Квіточки. Собаки носяться, травку жують. Їм тут гарно, багато кущів нема. Є де побігати. Супер. От, до речі, друзі, є такі спеції, шафран. От їх роблять от з цих пестиків, крокусів. Ну там треба знати, коли їх збирати. Походили ми десь півгодинки. Жодної шушурепки не знайшли. Ну, також рано і для цих місць. Ну, нічого. Друзі, повернулися ми до тих місць, де бачили саркосцифу. Ну, вона тут всюди, но з краєчку ліса. Ще раз покажу вам цю красу. Ой-ой-ой. Оце так урожай, а? Дуже багато малесенької. Бачите, як ховається.
Супер. І тут можна її зібрати, ну не знаю. Цілий багажник. <laughs> Ліс великий. Десь, напевно, з кілометра 3 можна отак вздовж ходити і збирати її. Але, повторюсь, сьогодні ми цього робити не будемо. Якщо якась мисля прийде, то приїдемо, позбираємо і щось приготуємо. А ось і перші подсніжники. О, як, друзі. Стільки квіточок сьогодні зустріли у лісі, то капець.
Як ніколи.
Ну, гарний сьогодні день, але ж треба їхати додому. Собаки набігались. Ми стільки квіточок побачили, то капець. І грибочки що знайшли. Ой, настрій такий, друзі, просто супер. Погода гарна. Вже скоро, вже скоро почнеться грибний сезон. Все, друзі, будемо ми їхати. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.